Сторінка шістдесят друга. Подорож у минуле. Материк, Пангея, динозаври, первісні люди, мамонти, Трипілля, Київська Русь. Цього тижня ви уявите, якою була земля у давнину. Потренуєтеся створювати макети динозаврів. Дізнаєтеся про життя первісних людей, жителів Трипілля і правителів Київської Русі. Історія землі. Уявіть, що ми маємо машину часу. З її допомогою ми можемо перенестись у часи, коли на землі серед первісного океану був один єдиний материк. Вчені назвали його Пангеєм. Згодом Пангея розкололася на великі шматки суші, які стали окремими материками. На сторінці шістдесят третій ви можете подивитися, як виглядала давня земля та як виглядає сучасна карта. Скільки материків є на сучасній землі? Який із них найбільший, який найменший? Планета динозаврів. Далі, за допомогою машини часу, ми перенесемося в епоху, коли на землі панували динозаври. Давно-давно, не уявити, мільйони літ тому назад на нашій юній ще планеті жив мирний велет-динозавр. Він був завбільшки, як автобус, а може навіть і як два. Масивний тулуб, довга шия, на ній маленька голова. Він міг, напевно, зазирнути в моє прочинене вікно. А я скажу вам, не на першім, на п'ятім поверсі воно, хоч був він грізний і великий, та все ж звичайний травоїд, гілля зелене на сніданок, листочки свіжі на обід. Та щось там сталося в минулім, у вчених різні є думки. Померли, зникли динозаври, залишились одні кістки. А я б хотів з таким дружити, звичайно ж, що не з усіма. Йому б давав я їсти й пити з вікна руками обома. Юлія Зеленіна. Динозаври. Стегозавр всі ночі і дні носив панцир на спині. На хвості шипи він мав, ними ворогів лякав. Птеродактиль був крилатим, ніби птах умів літати. З гори хижо позирав, пильно здобич визирав. Трицератопс був рогатим, рогів мав він забагато. І на носі, і над очима захищався легко ними. Тиранозавр мав грізний вид, їв він м'ясо на обід, дуже гострі зуби мав, влучно ними полював. Диплодок заняття мав, увесь день траву жував. Зовні був він як пітон, як слон важив кілька тонн. Марія Морозенко. Скільки динозаврів зображено на малюнку на сторінці шістдесят п'ятій? Яку назву має кожен із них? Хто з динозаврів умів літати? Які динозаври були хижаками? Виготовляємо динозаврам динозаври – цікаві тварини. Ви можете створити власну колекцію скелетів динозаврів. Вам знадобляться аркуш картону, олівець, клей, макаронні вироби різної форми. Люди в давнину.
Цього разу машина часу перенесе нас до первісних людей. Вони полювали на диких тварин, зокрема на мамонтів. Згодом мамонти вимерли. Вчені вважають, що це сталося через різке похолодання, яке називають льодовиковим періодом. Розгляньте малюнок на сторінці шістдесят сім. Опишіть одяг первісних людей і їхню зброю, на яку сучасну тварину схожий мамонт. Чим вони відмінні? Чому період, коли вимерли мамонти, назвали льодовиковим? Трипільська культура. Далі ми мандруємо в часі, коли на території України існувала трипільська культура. Раніше, ніж більшість інших народів, трипільці почали обробляти землю, зводити двоповерхові будинки. Вони виготовляли гарний одяг, глиняний посуд, прикраси та обрядові статуетки. Розгляньте малюнки на сторінці шістдесят вісім. Опишіть своїми словами одяг, який носили трипільці, їхнє житло, посуд, прикраси, обрядові статуетки. Київська Русь. Ще один стрибок у часі, і ми опиняємося у могутній державі Київська Русь. На чолі Київської Русі стояли князі. Найвідоміші з них княгиня Ольга, князі Володимир Великий і Ярослав Мудрий. Княгиня Ольга була першою жінкою, правителькою Київської Русі. Князь Володимир Великий відомий тим, що охрестив Русь. Князь Ярослав Мудрий будував храми, найвеличніший серед яких Софійський собор у Києві. Україна має славетну історію.